Ще рік тому аварійним узвозом з Модру до парку Мершавцева майже ніхто не ходив, адже незручно та небезпечно. Проте вже сьогодні місцеві мешканці нарешті отримали довгоочікувані зручні сходи.
С коляской невозможно было пройти, даже те, те же самые ступеньки, то, что были раньше, по ним невозможно было спуститься. Будем <laughs> надеяться, что будет удобно. Не будем спускаться по той горе, то что искоженная.
Узвіз побудували з нуля, встановлюючи та фіксуючи пішохідні марші прямісінько у МОДРівських скелях. Самі сходи виконані з невеликим нахилом, а навколо обладнали повноцінну дренажну систему. Це для того, аби не збиралася вода.
Сделали специальные якоря, на которых, э, на которых залит этот бетон, и она держится намертво, будет стоять долго, качественно. И э, люди уже благодарят, уже начали пользоваться. Вот, поэтому я считаю, что это один из самых таких интересных проектов, которые были в этом году.
Не забули і про матусь із дитячими візочками. Вздовж усього узвозу встановили пандуси. Місцеві мешканці дуже радіють такому подарунку, завдяки якому можна буде зручно діставатися роботи, школи або просто йти на прогулянку.
Да, это было очень необходимо, потому что другой дороги у нас спуститься в парк, пройтись, прогуляться парком. Очень много детей спускаются в парк гулять. Раньше по горам тут можно было и упасть, и все, сейчас со ступеньками, с ограждением, с этим. Ну, прекрасно. Не верила, что все-таки нам сделают эту лестницу. Нам говорили, как-то еще предположительно планировалось, когда начали все ограждения делать, я думала, что это сказка. То, что я сейчас увидела, это вообще супер. Значит, все хорошо будет, мы еще процветаем.
Автором проекту з реконструкції узвозу на МОДРі став криворізький нардеп Костянтин Усов. До парламентаря неодноразово зверталися місцеві мешканці з проханням відновити спуск до парку Мершавцева. І вже напередодні Нового року заплановане будівництво завершили.
Наш народний депутат Костянтин Усов обіцяв завершити ремонт сходів, які поєднають МОДР з центральною частиною Кривого Рогу цього року. Роботи завершені наразі, і ми дуже вдячні мешканцям цього району за теплі слова в нашу адресу. Працюємо й далі.
У команді парламентаря зазначають, попереду багато роботи. На черзі вісім дитячих садочків, які отримають утеплення, та безліч інших не менш важливих для міста проєктів. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Олег Нікітін, Перший міський.